Привіт, друзі та підписники мого каналу. В цьому відео я вам розповім про 10 дійсно крутих християнських фільмів, які значно зміцнять вашу віру в Бога. В моїй підбірці немає першого та останнього місця, адже всі ці фільми абсолютно різні. Тому обирайте той, який вам ближче, і сідайте дивитись. Але краще передивитись їх всі, і ви точно не витратите свій час даремно. Через ці кінострічки Бог може проговорити ваше життя, так само, як він проговорив і до мене. Приємного перегляду! 10-те місце, на мій особистий погляд, займає фільм «Питання віри». Християнка Рейчел Вітекер їде в коледж, і в перший рік навчання професор біології починає впливати на неї. Він навчає студентів, що еволюція є відповіддю до витоків життя. Коли батько Рейчел Стівен Вітекер помічає, що щось відбувається з дочкою, він починає вивчати ситуацію, і те, що він виявляє, насторожує його. Її мати також дуже стурбована тим, що дочка почала відходити від своєї віри. Батьки намагаються зберегти віру Рейчел. Цей фільм містить унікальні факти про створення світу, які не можна спростувати. Однозначно рекомендую цей фільм для перегляду. Наступний фільм має назву «Біжи в цій гонці». Сюжет даного фільму не є якимось дуже особливим. Звичайна сім'я, два брати, один з яких прагне знайти своє місце в житті, і згодом він усвідомлює, що без Бога цього зробити неможливо. Після смерті матері Зак і Девід можуть розраховувати тільки на себе, адже батько пішов від них. Братів поєднує любов до американського футболу. Виступаючи за команду коледжу, Зак прагне здійснити не лише свою мрію, а й допомогти братові. Якось він отримує серйозну травму, що може перекреслити всі його плани. Тоді на допомогу Заку приходить Девід, який є християнином.
Дэви, нам надо выбираться отсюда. Мне так надоел Бессемер. Я не хочу застрять тут и закончить, как папа.
Надо бежать к чему-то, а не от чего-то.
Чи має прощення силу? Відповідь на це питання дає фільм «Лист милосердя». З одним із поліцейських сталася трагедія. Він втратив свого сина. Це стало причиною для того, щоб він став зосереджуватися тільки на своїй роботі, відчужуючи себе від родини і друзів. Пізніше, коли йому довелося співпрацювати зі своїм колегою, пастором церкви, він отримав від нього лист милосердя, який допоміг йому знайти в собі сили для прощення. Хоч фільм і знятий не в найкращій якості і озвучений так собі, але сенс фільму від цього зовсім не втрачається.
А что есть твоя миссия?
Моя церковь, конечно.
А, ясно. Ты думаешь, что будешь просто сидеть в своей башне и ждать, пока на тебя снизойдет благая весть от Иисуса? И ты будешь проповедовать, как мы будем менять мир?
Цей фільм може дати відповідь на дуже багато питань. В ньому ви побачите, як з самого початку сюжет фільму переноситься в Африку, де сім'я намагається спастись від рук терористів. Режисер фільму тримає глядачів у напруженні практично всю доріжку. Так, ця драма не є сама касова та розкручена у світі, як, наприклад, наступний фільм, але блискуча роль акторів не залишає нас бути байдужими до цієї історії. До того ж, це реальна історія трьох сімей із різних країн, кожна з яких намагалася знайти надію та захист серед руйнівної війни. Їхні життя переплітаються, і вони розуміють, що допомога іншим може змінити світ навколо і всередині себе. Шосте місце в рейтингу займає фільм «Протистояння гігантам». Я гадаю, що багато хто із вас неодноразово переглядали цей фільм, але тим паче я не міг його не включити в цей топ. У картині розповідається про футбольну християнську команду школи та їх тренера, який зневірився в результаті щорічних програшів ігрових сезонів. Його гравців вирізняє байдужість, а родина розвалюється. Тренер намагається протистояти гігантам розпачу та розчаруванням у життєвій реальності особистого життя. Внаслідок чого, черговий раз проводячи час у молитві до Бога, він для своєї команди визначає нове завдання – шанувати Бога та прославляти Його в поразках та в перемогах. Цей фільм вирізняється блискучим акторським складом та піднятими актуальними проблемами в житті кожного з нас.
10. Не сдавайся от всего сердца. Не сдавайся! Не сдавайся!
Я не могу этого сделать.
Можешь, можешь.
Топ-5 відкриває фільм «Глибока віра», знятий на основі реальних подій. Зустрічаючи нові труднощі, Енгес помічає, що його життя наповнене суцільним неспокоєм, страхом та депресією. Однак, коли його сили майже закінчуються, він вирішує віддати своє життя в руки Ісуса Христа. Різні випробування допомагають його вірі зміцнитись, і головний герой має щире спілкування з Богом. У той же час відбувається тривала сильна посуха, і Енгес вирішує посадити на своєму полі картоплю. Якщо картопля не виросте, він ризикує втратити свою ферму, яка заставлена під залог у банку. Чи побачить він результат своєї віри? Відповідь ви отримаєте тільки після перегляду фільму.
Эй, Джабулани, вот это настоящая картошка.
Ты только понюхай. Вот такой должна быть ваша вера в Бога. Должна быть настоящей, чтобы чувствовать ее, чтобы она благоухала. Ваша вера должна быть подобна картошке.
Невидима сторона. Спортивна драма режисера Джона Лі, що вийшла на екрани в 2009 році. Майкл Ор, молодий афроамериканець, вкотре втрачає житло. Зі щирого співчуття його бере під свою опіку забезпечена християнська сім'я, членом якої згодом він стає. Майкл з дитинства має обезброюючу і одночасно беззахисну доброту, величезний зріст і титанічну силу. За підтримки своєї нової сім'ї Майкл починає грати за шкільну команду в американський футбол. Цей фільм був би сухенький, якби головну роль не зіграла неперевершена Сандра Баллок, яка, безперечно, додала популярності цьому фільму. Хоч і в фільмі ми не бачимо яскравих християнських сцен, проте контекст фільму є дуже потужним. Адже вчинки говорять за людей. Головна героїня фільму є прикладом служіння осиротілим дітям. Переможець 2019 року. Сімейний фільм, що надихає та розповідає історію однієї дівчини, яку виховує бабуся. Головний герой, тренер баскетболу Джон Харрісон, стикається з несподіваними проблемами, коли його найкраща команда стала нездатною продовжити сезон. Переживаючи особисту кризу, тренер починає працювати з юною Ханною Скотт, яка шукає своє місце в житті. Разом вони вчаться долати різні труднощі, знаходячи силу у вірі та сімейних цінностях. Цей фільм від режисера Алекса Кендріка надихає глядачів знайти свою унікальну роль у житті та зрозуміти, що справжня перемога – це не лише досягнення на спортивній арені, а й перемога над власними труднощами.
Кто ты?
I'm a basketball coach.
Я тренер по баскетболу. А если убрать это?
Well, I'm also a history teacher.
Тогда учитель истории. А еще кто?
Well, I'm a Christian.
Ну, еще христианин. Почему это стоит последним в списке?
Far down your list. Okay, wait.
Наступний фільм сколихнув буквально християнський світ, адже темою є слоган «Ти віриш?». Будучи вражений силою віри вуличного проповідника, протестантський пастор згадує, що істинна віра вимагає дії, і вирушає в подорож, яка торкнеться кожного, кого він зустріне на своєму шляху. 12 різних душ, всі рухаються в різних напрямках, у кожного своя історія, але всі жадають чогось більшого. Коли їх життя несподівано перетинається, кожен відкриває для себе, що є сила в Христі Ісуса, навіть якщо хтось у це не вірить. Цей фільм торкнеться кожної віруючої людини і не тільки.
Молодой человек, вы верите в крест Христа, Сына?
Ну, я пастор, так что...
Вы не дали ответ на мой вопрос.
Перше місце, за моїми особистими переконаннями, займає фільм «Революція Ісуса». Пастор Чак Сміт передбачає розпад своєї церкви каплиця на Голгофі. Причина в тому, що молоде покоління піддалося впливу хіпі, де традиційним цінностям немає місця. Тому підтвердження підліток Грег Лорі. Після втечі зі школи він відривається на концерті Дженіс Джоплін з подругою Кет та друзями, які спокусили хлопця наркотиками. У місті з'являється мандрівник хіппі Лоні Фрізбі. Він має особливу місію і навряд чи її передбачив пастор Сміт. Повірте, після перегляду фільму у вас не залишиться жодного сумніву, що з Богом дійсно краще.
Привет, чувак. Прости, что отвлекаю. Это пляж, на котором крестятся.
Да, это он, пиратская бухта.
Круто. Мы с друзьями услышали по радио и приехали сюда.
Откуда?
Из Техаса.
Техас.
Мы хотели покреститься, но не знали, когда и как.
Что насчет сейчас?
Ось і все, моя скромна підбірка закінчилась. Звісно, це ще далеко не всі християнські фільми, які варті вашої уваги. В один випуск їх просто не вмістити. Якщо ви хочете ще одну подібну рубрику, то поставте цьому відео жирний лайк. Важливо, щоб лайків було якомога більше. Якщо відео набере 1000 лайків, то я з радістю зроблю для вас ще один топ, вже з іншими фільмами. Мені буде цікаво почути про ваші улюблені фільми. Можливо, вони попадуть в мій наступний випуск, тож пишіть їх під відео. Головне, не забувайте, з Богом дійсно краще. До нових зустрічей!